Друзі, вітаю! Якщо не знаєте, як приготувати запечену качку до святкового столу, тоді приготуйте саме так. Це неймовірно смачно. Подивіться, яка краса! А всередині вже готовий гарнір – ароматна гречка, яку з'їдять ще швидше, ніж саму качку. Це ще й дуже зручний спосіб заморозки качки. В такому вигляді вона буде займати мінімум місця в морозильній камері. Ось вам і заготовка до свят. На перший погляд складно, але то тільки на перший погляд. Для того, щоб швидко видалити зсередини кістки, спочатку знизу невеликим гострим ножем роблю надріз під шкірою. Далі в області хвоста по суглобові з внутрішньої сторони роблю надріз кухонними ножицями. Поступово вивертаючи назовні, відділяючи м'ясо від кісток. Коли доходжу до суглобів, їх обломую, щоб вони відокремились від основної кістки. Потім так само, тільки з верхньої частини тушки. По кругу надрізаю під шкірою і м'ясом. Найважче кістка відділялась зі сторони спинки, тому, не поспішаючи, її відокремлюю. Усе, готово. Шматки м'яса усі всередину. Подивіться, яка краса. Залишаються тільки кістки в ніжках та крилах. Таку заготовку із качки можна приготувати заздалегідь. Дуже зручно і мало місця займає в морозильній камері. Мариную. Тут у мене 3 столових ложки рослинної олії та 1 столова ложка зверху меду. Додаю сіль за смаком, 2 чайних ложки улюблених спецій. У мене це домашня хмелі сунелі. Кому цікаво, залишу посилання, як я її готувала. Та 2 чайних ложки гірчиці. Це класичний безпрограшний маринад. Мед з гірчицею та ароматними травами доповнять смак качиного м'яса та зроблять його неймовірно смачним. Щедро змащую з усіх боків та всередині і залишаю промаринуватись мінімум 3 години, а краще на ніч. Далі готую начинку. Для цього мені потрібна відварена гречка. Тут приблизно 2 стакани.
Качині внутрішні, сердечко, печінка та шлунок. Без них начинка буде не така смачна. Також трохи моркви та цибулина, зелень за бажанням. Усе нарізаю невеликим кубиком. У поєднанні з гречкою, яка потім просочиться додатково маринадом та соками із запеченої качки, це буде неймовірно смачний гарнір. Спочатку обсмажую кілька хвилин печінку та шлунок на невеликій кількості смальцю. Додаю подрібнену цибулину і коли вона стане прозорою, моркву, відварена гречка та трохи зелені за бажанням. Готую ще 3-5 хвилин і начинка готова. Коли трохи остигне, заповнюю качку. А для того, щоб нічого не розпадалось, закріплюю зубочистками знизу та зверху тушки. Запікаю в духовці 1 годину при температурі 180 градусів, верх та низ, режим конвекція. Перші 30 хвилин накриваю фольгою, щоб шкірка не пригоріла. Подивіться, яка краса! Це неймовірно смачно. Рекомендую.